Вітанечка всім тривожним пиріжкам. Мене звати Назар, я терапевт навчання, маркетолог і коуч з глибинних трансформацій людини. І сьогодні хочу поговорити з вами про одну з моїх улюблених тем. Це, як на мене, взагалі те, заради чого ми так багато працюємо зі своєю психікою, аби отримати нарешті ось цю прекрасну річ. І звучить вона як автентичність. Мені здається, в наш час людині для того, аби відчувати себе щасливо і повноцінно, доведеться навчитися бути собою. Уже не той час, де ми могли б якось все життя максимально себе пригнічувати, вдавати, що нам щось подобається, бо ми вже побачили навколо, що є люди, які дійсно живуть своє справжнє життя, їм подобається, вони щасливі. Нам хочеться так само зрозуміти, в чому принцип цього, як цього досягнути власноруч і що для цього треба робити кожному з нас. І мені здається, що це знання дійсно необхідне кожному сьогодні, хто ще відчуває, що десь не воно, десь я не можу повністю розкритись, десь я не можу дійсно знайти своїх людей. Вміння бути автентичним автоматично вас наближає до реально максимальної реалізації себе як особистості. Поки підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, буду дуже радий з вами спілкуватися, обмінюватись думками, рефлексувати і спільно зростати. Я сьогодні підготував для вас таку діаграмку, і вона має на меті показати вам, по-перше, як проявляється автентичність, друге, з чого вона складається, третє – це що її може блокувати на тому чи іншому рівні, і четверте, які способи роботи з собою чи які формати роботи з собою допоможуть вам впоратися з проблемою, яка у вас виникла, з вашою особистістю, конкретно з вашим життєвим досвідом, і почати вже рухатися в сторону вирішення. Звісно, що ми в рамках YouTube відео не можемо вирішити ці задачі, бо це насправді доволі інтенсивна робота, але пролити світло на те, що з вами відбувається, це ми точно можемо. І для того, щоб вам ще більше спростити задачу, я підготував в кінці після цього всього невеликий тест, який я проведу прямо в рамках цього відео. Ви зможете його пройти і зрозуміти, наскільки наразі ви автентичні, наскільки ви наближені до себе, наскільки розумієте себе і чи можете ви, власне, вже називати себе людиною, яка максимально проявлена як особистість, чи вам ще треба пройти певний шлях. Має з'явитися от саме це відчуття ясності і розуміння, в яку сторону йти. Перше, що ми почнемо, це, власне, як проявляється автентичність. Через те, щоб вловити, про що я кажу, треба буде наче це впізнати в собі. Треба буде якось зрозуміти, які критерії, які сигнали вже можуть людині казати про те, що вона автентична. І перше, що спадає мені на думку, це, власне, ви розумієте себе. Ви розумієте, що з вами відбувається. Ваша психіка, ваше життя взагалі не є для вас загадкою. Тобто це про якісь певні причинно-наслідкові зв'язки, які ви вчитеся будувати, і ви розумієте, чого ви поводите себе так, чого ви відчуваєте те, що відчуваєте. Ви розумієте, що вас тригерить, ви розумієте, які у вас смаки, який у вас світогляд, ви розумієте, які у вас цінності. Ви дуже багато всього про себе дізнаєтеся кожного дня, і у вас є до себе реально Цікавість. Тобто, коли ви відчуваєте, що ви для себе не якась загадкова книжка, яку ви ніколи не відкривали і поняття не маєте про що вона, а дуже зрозуміло написана інструкція, можна тоді сказати, що ви автентичні. Звісно, що просто знати себе цього недостатньо, далі треба ще це знання якось застосувати і наче заявити у світ. Тобто ви починаєте, відповідно, говорити про себе, заявляти про себе, про свої бажання, про свої потреби, починаєте трохи чіткіше їх усвідомлювати, починаєте ділитися цим з іншими людьми, своїми переживаннями, своєю історією, своїм світобаченням, своїми цінностями. Вам хочеться прям це вивести в світ. Наступне – це те, що ви вільні в своїх проявах, тобто у вас є певне відчуття влади над своїм життям. Нема такого, що мені там, знаєте, як в дитинстві батьки щось забороняють, і я чогось не роблю, там, що я туди не йду, бо що про мене подумають, що про мене скажуть. Ось таких думок взагалі, коли людина автентична, максимально наближена до себе, не виникає і не виникає жодного супротиву. Для вас це настільки окей, я там захотів це для себе, пішов і взяв це для себе, як будь-яка доросла людина, що ви відчуваєте дійсно багато-багато контролю над власним життям. Наступний пункт, можливо, не такий очевидний, але ви включені в себе. Бо ми часто живемо, обслуговуючи інтереси інших людей, думаючи дійсно, що вони про нас кажуть, а як краще для них, що вони подумають про те, що ми робимо. А тут фокус наче зміщається всередину себе, і нам стає реально дуже важливо, а як я хочу, а що мені тут потрібно, яка в мене потреба за цим всім стоїть, а як буде реально зараз найкраще для мене, для мого стану, що я маю для себе зробити, аби вирішити там таку от задачу. Тобто реально фокус зміщується всередину себе, інші люди вже не стають центром вашого всесвіту, вони периферія, яка просто поруч з вами, але ви живете для себе. І останнє, ви відстоїте своє бачення світу. Тобто вам окей десь бути дійсно не такими зручними, десь піти в конфронтацію, десь показати здорову агресію, десь відмовити. Вам окей, що всі не бачать світ так само, як бачите його ви, що у вас є інші погляди, ніж в людей. Вам це окей, ви це витримуєте, ви не мімікруєте під інших людей, ви не здаєтеся, коли вони на вас тиснуть, ви чітко розумієте, що в мене є мої кордони, ось так я хочу для себе, і я готовий робити якісь дії для того, аби себе захистити, відстояти, бо мені важливий мій світогляд, мені важливо не зраджувати себе, і мені важливо, аби інші також це бачили, щоб вони помічали, що це для мене важливо, і сюди, на мою територію, без мого дозволу заходити не можна. Під територією я маю на увазі ось такий внутрішній ментальний простір, куди люди люблять, знаєте, нам з ногами залізти і просто в своїх інтересах нас використати, а потім ми відчуваємо таку якусь покинутість, відчуття, наче ми не до кінця впоралися з цією ситуацією, наче ми себе не відстояли. Це дуже неприємне, гнітюче відчуття. І тут ми подивились з вами на ключові прояви автентичності, і зараз хочеться розібратися з її структурою, тобто, що складається автентичність.
І тут я виділив 5 пунктів, які, як на мене, доволі вичерпно показують те, що нам насправді потрібно для того, аби бути максимально собою, максимально автентичним. І зараз проговорю, поділюся з вами цим. Перше – це потреби. І я не тільки про фізіологічні базові потреби, але й про емоційні потреби, бо якраз вони часто більше страждають від того, що ми не є собою, ми не є автентичними. Це, наприклад, прийняття, відчуття себе важливим, відчуття себе потрібним, відчуття, що тебе тут не засуджують, що тебе тут люблять, що тебе тут підтримують. Ось якісь такі родинні, наче відчуття сімейні, які б мали в нас в сім'ї побутувати протягом років, але не завжди так складалось, тому, може, ми не знаємо, як ідентифіковувати ці потреби, ми не розуміємо, як їх задовільнити, і ми, відповідно, повністю не можемо бути собою, не можемо брати від життя повне задоволення і насичення через те, що ми певні потреби попросту не навчилися задовільняти. І, власне, бути собою та в тому числі зрозуміти, що це за потреби, і навчитись нарешті це робити. Друге – це внутрішній голос. Ми знаємо, що в нас всередині може сидіти такий голос, який не супер нас любить, він нами не задоволений, він нас багато критикує, йому постійно щось в нас не подобається, особливо коли якась стресова ситуація чи щось випадає з контролю, і нам здається, що це кінець світу, і ми себе гнобимо, ми себе прям караємо внутрішньо. Голос автентичності, той голос, який там мав би бути, натомість це голос теплий, голос прийняття, голос любові, голос піклування. Той голос знає ваші емоційні потреби, він знає вас повністю, він розуміє, чому так складається, він лишається на вашому боці. Тобто, наче у вас всередині живе такий маленький друг, який постійно на вашому боці, ви постійно можете спертися на його підтримку і знати, що ви ніколи не лишитеся самі. Третє, що складається автентичність, це безпечне середовище через те, що не в будь-яких умовах ви дійсно можете відчувати себе собою. Інколи нам здається, що це все залежить від нас і це наче наш обов'язок, але ми можемо бачити, як є певний спротив зовні на те, аби ми проявлялися і були собою. І чого далеко ходити? Часто в нашій сім'ї якраз це стається, коли нас виховують якось в одному паттерні, ми там не можемо наче відчувати себе повноцінними, відчувати себе щасливими, відчувати себе просто добре. І це середовище, воно просто на нас тисне. Цим середовищем небезпеки може стати для нас як суспільство в цілому, з якимись його паттернами, з стигматизацією якихось певних груп чи людей з певними вподобаннями, певними інтересами. Так само і якісь точкові маленькі групи, це може бути колектив на роботі, це може бути дійсно навіть ваша кохана людина, ваші друзі. Через те дуже важливо для того, аби бути автентичним, просканувати своє середовище на предмет безпеки. Чи мені тут безпечно бути собою? Бо якщо я відчуваю, що від всіх цих людей йде небезпека, то є реально маленька ймовірність, що я зможу розкритися і дійсно статися як особистість поруч з цими людьми в цьому середовищі.
Наступне – це сигнали тіла. Да, можливо, це не очевидно, але наше тіло також бере дуже активну участь в тому, аби ми були з собою. І воно посилає нам величезну кількість сигналів кожну секунду. І наша задача розібратися з ним і навчитися вловлювати ці сигнали. Через те, що це і емоційні прояви, і якісь тілесні прояви, ми відчуваємо певну напругу, ми відчуваємо зміну станів, ми відчуваємо свій ресурс. Іначе бути повністю собою – це домовитися зі своїм тілом, що я тебе чую, я тебе бачу, я розумію, чого ти хочеш, і я тобі буду тепер це все давати. Це наче такий контракт внутрішній про те, що я буду дбати про тебе тіло, а ти мені будеш давати сили бути мною, підтримувати мене і бути мені опорою в складних ситуаціях. Останнє, п'яте, але не менш важливе, це наші цінності. При тому не ті цінності, які суспільство намагається нам навішати, типу доброта, щедрість, не такі от моральні цінності загальновідомі, а більше індивідуалістичні цінності, щось таке, що абсолютно про мене на 100% і важливо мені, і відгукується мені. Для когось тут може бути сім'я на першому місці, для когось тут може бути свобода, для когось тут може бути якраз авторитет, реалізація, для когось тут може бути ріст. У мене, наприклад, це внутрішній мир. Тобто мені важливо, прям, щоб я відчував злагоду в тому життєвому сценарії, який я для себе вибираю. Якщо я відчуваю, що з'являється дуже багато людей чи подій, які прямо мене вибивають, я тривожуся, мені погано, я буду це змінювати, мені це не буде підходити. Отже, ми подивилися на структуру автентичності, ті 5 цеглинок, з яких її можна скласти. І це усвідомлення власних потреб, і те, коли ви вчитеся їх задовільняти. Це ваш внутрішній голос, наскільки він вас підтримує, наскільки він вас любить, наскільки він цікавиться вами. Це безпечне середовище, яке ви створюєте навколо себе, в якому ви дійсно можете статися як особистість і проявитися. Це сигнали вашого тіла, яке вам буде розказувати, як воно, наскільки воно зараз готове в той чи інший досвід йти, як йому допомогти, як його підтримати. І останнє – це наші цінності, це те, на чому тримається наша особистість, це те, що нам важливо не порушувати і максимально плекати для того, аби жити повноцінне щасливе життя, не відчуваючи, що нас щось тут гнітить всередині, наче ми десь робимо компроміс в тих місцях, в яких точно не варто. Ми наче подивилися з вами, як проявляється автентична людина. Ми зрозуміли, що складається ця автентичність. Тоді питання, чого так мало людей вибирає бути автентичними, що їм муляє, що їм заважає. А заважають їм певні блокери, ті, які створилися часом, вихованням, соціумом. І дуже важливо їх почути для того, аби проасоціювати їх з собою і зрозуміти, що вам відгукується, що конкретно з цього всього про вас, що вам, можливо, заважає максимально втілити всі свої задуми, розкритися як особистість, жити повноцінне щасливе життя. Отже, що блокує автентичність?
Перше – це сором. Нас дуже багато соромили. Нас, буває, порівнювали з іншими дітьми в школі чи вдома. Нас, буває, якось намагалися скоригувати, зрегулювати, звузити. Не смійся, не плач, так себе не поводь. Нас соромили дуже багато і дуже довго, через те наша автентичність зажата якраз в таких лещатах сорому, і для того, аби її нарешті вивільнити, треба буде багато і інтенсивно працювати з цим соромом. Наступне – це провина. Вона має трошки іншу специфіку, ніж сором, через те, що це таке гнітюче відчуття, яке заклали нам всередину у вигляді обмежувальних переконань, і воно заважає нам рухатися в ту сторону, яка вигідна нам і треба нам, через те, що ми наче тоді зраджуємо чиюсь довіру, чи стосунки з кимось, просто зраджуємо якихось людей чи якісь ідеали надумані, які насправді нас не стосуються. Багато дуже цього в сім'ї, там, наприклад, як ти можеш бути щасливим, коли ми нещасні, як ти можеш бути багатим, коли ми бідні і страждаємо, як ти можеш жити щасливе життя, розслаблятися, коли ми тут працюємо і нам прям важко. Тобто це якесь таке бажання, наче вас поглинути, коли ви окремо як особистість не можете існувати, і вас напихають ось цими переконаннями для того, аби прив'язати вас до себе, прив'язати вас дійсно до дуже вигідної моделі поведінки, і вам, якщо ви відчуваєте, що дуже багато хто тисне на вас саме провиною, треба буде розібратися з нею, бо після того з'явиться дуже багато ресурсу і дуже багато сили бути собою. Третє, воно похідне з перших двох, сорому і провини, але трошки про інше. Це про здорову агресію, взагалі про вміння виражати агресію. Коли вас багато соромили і ви довго відчували провину, то наче в сторону цих людей агресію направити неможливо, але ж вона нікуди не дівається, вона природньо генерується всередині вас, коли хтось порушує ваші кордони. І що ми робимо зазвичай? Ми цю агресію направляємо в себе, і вона нищить саме нас. Вона не направлена на джерело образи чи джерело те, яке намагається вас знецінити, вас якось знищити. Воно направлене всередину себе. І наша задача наче тоді розвернути в правильну сторону, і нехай всі ті, хто заслужили, отримують по заслузі. Через те, що коли хтось дійсно залазить на вашу територію, за ваші ментальні кордони і хоче зробити вам каку, хоче зробити вам щось погане, їх треба карати словесно, як завгодно, вчинками. Треба відстоювати себе і треба тримати, власне, таку от здорову агресію як спосіб захистити себе в ситуаціях, в яких хтось хоче дійсно вас знищити, вам нашкодити або не рахуватися з вашими почуттями чи вашими інтересами. І останнє, воно, звісно, також певним чином похідне з попередніх, але воно трохи глибше. Якщо ви вже от на цьому рівні, то важливо саме з цим працювати. Це тривога і страх покинутості. Ну, а за тим, звісно, стоїть страх смерті. Це от відчуття, що якщо я буду собою, мене насправді ніхто таким не прийме, не полюбить, мене всі покинуть, я лишусь сам.
Помру в самотності, в злиднях, нещасний, і це дуже сильно втомлює, вкидає відчай, коли ти ось так от думаєш, і насправді спонукає до тих дій, які точно не на користь вашої особистості, вашого прояву. Це звужує вас і це вас засовує, знову ж таки, в зручні для інших людей паттерни поведінки. Вони можуть спокійно по вас їздити, за рахунок вас задовільняти, власне, свої потреби, а ви свої задовільнити не можете. Бути собою ви тут не можете. Я висвітлив для вас ці 4 пункти, аби зараз запропонувати певні інструменти, шляхи, що ж, власне, з цим робити, якщо ви зіткнулися з цими блокерами. Бо є, звісно, техніки і саме напрямки роботи з собою, які більш вигідні для того чи іншого якраз блокера. І зараз наша задача наче співставити. Це все буде мій особистий досвід, ви маєте право з ним погодитися або не погодитися. Якщо ви вже щось з цього пробували і можете поділитися зворотнім зв'язком, я буду дуже вдячним, бо це, мабуть, комусь буде цінно і допоможе також певним чином зробити вибір на користь того чи іншого інструменту. Отже, що найкраще допомагає з блокерами? Соромом, як на мене, найкраще допомагають терапевтичні групи. Через те, що сором, він виправляється проявленістю. Дуже важко в стосунках один на один настільки добре це пропрацювати швидко, якщо саме вам важливо, щоб це не тривало прям роками. Групова терапія, вона про те, що є багато людей, вони не знають один одного і вони звикають проявлятися максимально щиро, максимально автентично перед великою групою людей, і сором, він доволі швидко вичерпує себе. Ви отримуєте фактичний досвід прояву себе максимально автентичним. Можливо, не одразу, але за кілька зустрічей поруч з людьми, і ви цей досвід забираєте тоді в своє життя і вчитеся відтворювати зі своїм колом спілкування. І тоді ви вже можете якось по-новому проявитися, ви можете вже не бути такими зручними, вам вже не буде страшно робити те, що до того, здавалось, взагалі ніколи не зможете. Саме через відчуття сорому. Тому, якщо користувались груповою терапією, саме от в роботі з цим або загалом, дайте фідбек. Далі провина. Не хочеться узагальнювати, але тенденція така, що це часто про терапію стосунків з батьками. Тобто ми розбираємо саме свої стосунки з батьками, бо більшість якраз тригерів провини в нас заклали батьки, і, можливо, вони досі в нас їх підтримують. Вони якось в нас живуть і заважають нам максимально розкритися. Тому якщо ви виберете якийсь психотерапевтичний напрямок, який саме допоможе туди зануритися, то це буде мати реально дуже класний вплив на те, щоб пропрацювати цю провину, отримати дозволи внутрішні, проявлятися, бути собою і також нарешті вирішити це питання для себе. Про здорову агресію. Мені було достатньо коучингу по проявленості. Зараз поясню, що я маю на увазі. Тобто знайти якийсь майданчик разом з людиною, яка тобі розкаже механізми, як це працює, на якому ти можеш ту здорову агресію проявляти і вчитися робити це. Це місце, в якому треба вступати в конфронтацію. І звісно, що Наприклад, для мене соцмережі були ідеальним варіантом. Я пішов в TikTok, там є <laughs> місце для конфронтації завжди, через те, що багато людей пишуть свою думку, не завжди ця думка екологічна, раціональна, не завжди ти з нею згоден, часто вона тебе ображає, і ти вчишся відстоювати свої кордони в спілкуванні з цими людьми, не просто там проігнорувати, не просто там позлитися, якось нахамити людині, а прямо от намагатися по-дорослому захищати свої кордони, виражаючи при цьому агресію, виражаючи при тому розуміння для іншої людини, що ти сюди не будеш приходити і не будеш мені вказувати на моєму майданчику, як мені говорити чи що мені писати. В тебе є твоє право робити так, як ти хочеш, але сюди ти за цим приходити не будеш. А якщо будеш, то я зроблю так, щоб ти відчував себе тут некомфортно, небажано. Таким чином я крок за кроком, бо таких коментарів було чимало через те, що там деякі відео набирали, я вчився відстоювати себе. І не тільки там, звісно, багато було робочих ситуацій, але тут я прям таки відчув чогось якісний буст здорової агресії, вміння постояти за себе не перед колом своїх свідомих людей, наприклад, друзів, тому подібне оточення, а саме перед колом незнайомців, які взагалі не зацікавлені в тому, аби якось нами опікуватися, турбуватися, вони готові нам прям сказати все, що завгодно, і це щось може нас ображати. Тому от перед ними мені було важливо навчитися виражати ось цю здорову агресію, не соромитись, не боятися, а прям відстоювати себе. Ну і останнє – це страх покинутості, це рання довербальна травма, яка стається з нами через те, що батьки десь не догледіли, можливо, не було достатньо тактильного контакту, зорового контакту, присутності їхньої, коли ми були маленькими, ще до того, як ми почали говорити, то, власне, довербальна травма. У мене це є, я це в собі відшукав, і воно відчувається в житті як те, що ви дуже болісно переживаєте розставання. Вам будь-яке прощання, будь-який осуд в вашу сторону, будь-який холод сприймається як прям те, що я зараз помру. І це прям на рівні тіла. Звісно, що коли я кажу, я зараз помру, це не усвідомлено, це просто тіло так переживає ці стани, наче воно вмирати буде. І в тому небезпека якраз того стану, що він дуже сильно тривожний, він дуже сильно переводить ресурс, і з ним важливо працювати, з ним важливо розбиратися. Як це робити? Оскільки це доволі ранній досвід, ми ще не мали сформовану психіку в цей момент, вона не була ще свідома, в нас не було ще думок в голові, то до того доволі легко достукатися саме через арт-терапевтичні методики, через тілесні практики, бо тіло там було, і психіка насправді вона також певним чином це все пам'ятає, але напряму, прямо такими раціональними, прямолінійними методами туди важко потрапити і от взяти якесь це знання про себе, про свій стан і щось з ним зробити. Також підозрюю, що можуть імаджинативні рескрипції, коли ви заходите в ту ситуацію, якось перепроживаєте її по-іншому зі спеціалістом, можуть також допомогти. Це я ще поки не пробував, але З чуток знаю, з досвіду інших людей, які мені розказували, знаю, що це також тут може спрацювати. І отже, ми з вами поговорили про те, як проявляє себе автентичність, з чого вона складається, які блокери можуть заважати вам стати вами, да, розкритись максимально. І що з кожним з цих блокерів робити, які методики роботи з собою, своєю психікою вам можуть допомогти в тому чи іншому випадку. Давайте закінчимо тим, що проведемо тест для того, аби ви поміряли рівень своєї автентичності разом зі мною, поділилися, і, можливо, ми ще в коментарях якраз допрацюємо певні моменти, і мені вдасться вам щось підказати цінного про конкретно ваш випадок. Зараз буде тест на 10 питань. Відповіді так або ні. Порахуйте, будь ласка, всі відповіді так, які у вас в цьому тесті з'являться, і в кінці відносно цієї цифри я поділюся результатами. Перше, я дозволяю собі говорити «ні», навіть коли боюся засмутити іншу людину. Друге, я знаю, що для мене дійсно важливо, і дію з цього, а не з очікувань інших. Третє, я не граю ролей, коли спілкуюсь з близькими. Я такий самий, як і наодинці з собою. Четверте, я не вибачаюсь за свої почуття, навіть коли вони незручні. П'яте, я відчуваю своє тіло і помічаю, коли воно каже «стоп» або «так». Шосте, я можу виразити злість або незгоду і не почувати себе при цьому винним. Сьоме, я не соромлюсь своїх бажань і не намагаюсь бути найкращою версією для інших. Восьме, я довіряю собі більше, ніж чужим думкам про себе. Дев'яте, я усвідомлюю свої цінності і живу згідно з ними. Десяте, я відчуваю, що я маю повне право бути собою, без докорів сумління, без компромісів, без відчуття провини. А тепер про результати. Якщо у вас 8-10, то ви вже доволі автентична людина, яка насправді пізнала себе і багато чого про себе розуміє і може це донести іншим. Якщо у вас 4-7 так, то ви вже на своєму шляху і багато чого у вас класно виходить, але все ще є ті місця, де ви стримуєте себе, і важливо їх дослідити і також реалізувати. Якщо у вас 0-3 так, то швидше за все ви поки ще живете через інших людей, через бачення інших того, який ви. І це не вирок, це лише запрошення до дослідження, до того, аби пізнавати себе, знайомитися зі своєю особистістю, розкривати її на інших і потрохи будувати свою автентичність. Пишіть свої результати в коментарях, буде дуже цікаво побачити, яка публіка у нас тут зібралася. Також ще раз нагадаю, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, через те, що тут буде дуже багато можливостей познайомитися з собою, ставати більш автентичним, от в нашому спільному контакті будувати ту нову версію себе. Я вас щиро до цього запрошую, буду радий кожному з вас. А я вам дякую за перегляд і нагадую, що ніколи не пізно бути собою. І бути собою – це величезне щастя і найбільша знахідка, яку ми тільки можемо собі в житті подарувати.